І так ми чуємо шум красивого водоспаду Сопіт. Пані Світлана вирішила на фоні водоспаду заспівати нам українську народну пісеньку. Бандерівка та заспіває нам. Вже будете чи пізніше?
А яка?
Ай, добре. Помаленьку, головне, щоб ноги не замочити. Бо тут глибина по шию, якщо стати на голову.
Тобі сказать приказку.
Не знаю.
Красота любить жертву.
Вперед.
Так само я хочу до водопаду.
Добре, молодці. Добре, що я на, наюдив нарешті виїхати нині, а то слаба, слаба. Так. То все відео фіксуй.
Моя мрія збулася, ура!
О, супер!